Всім привіт, ми з України, з вами генеалог Сергій Фазульянов. Коротко про зведення. Ці тривоги вже задовбали! Вони застають в самі несподівані моменти і сьогодні вперше застали мене в місті. Нарід, схоже, забиває на ці всі теми, і дуже багато людей в момент тривоги не міняють своїх траєкторій, якщо вони рухаються. Як не рухались, то не починають рухатися, і тільки ми бігцем кудись намагалися бігти в напрямку сховища. Ну, таке. По генеалогії. Сьогодні я починаю нову ітерацію робіт по Павлоградському повіту, по тій самій парафії Добровілля, але вже з іншими прізвищами, з іншими населеними пунктами, які ми виявили в... Як це правильно сказати, які ми виявили під час занесення, да, оцієї всієї інформації в MyHeritage і автоматичного відпрацювання MyHeritage збігів на інших платформах. Те, що я казав про підтвердження збігів з Family Search, це от все дало нам додаткову інформацію, по якій тепер ми можемо відпрацювати по цій же парафії ще дві гілки. І тут ми маємо знову сказати про джерела. Дуже важливо вказувати джерела. Я знайшов ті записи, по яким була приписана одна родина до села Аннівки чи Ганнівки Хорошівської волості Павлоградського повіту, тобто з центром в селі Хороше, яке зараз знаходиться в Дніпропетровській області, відповідно документи знаходяться в Дніпрі. Але при перевірці документів Добровільської парафії я знаходжу це село тут, в Добровільській парафії, і воно відноситься до Добровільської волості. Чому людина вирішила вказати сусідню волость, чому людина вирішила завести своїх колег на манівці, незрозуміло. Тому я і кажу, що потрібно вказувати, коли ви знайшли шлюб, писати, в якому документі ви знайшли. Коли ви знайшли народження, писати, в якому документі. Смерть, в якому документі. Нагороди, переїзди, переписи, відмітки про податки, будь-що, в якому документі, і вказувати завжди джерело. Новини генеалогічної волонтерки. Ті акумулятори, які ми замовили для нашого підрозділу бойових генеалогів і підрозділу бойової генеалогині, вже прибули до нашого логіста і готуються для відправки у підрозділи. Відповідно, скоро вони будуть у наших хлопців. Я вам всім дякую за те, що ви долучилися до цього збору копійчиною, поширенням, словом добрим і пропозицією в подальшому персонально декого інформувати про такі збори, і щоб могли долучатися більш оперативно і ефективніше. Ну і знову дякую гурту Даха Браха і моєму В якомусь сенсі улюбленому клієнту Марку Галаневичу, який подарував нам вітальні фрази для багатьох блогерів в цей скрутний час. Доброго вечора, ми з України. В подальшому я буду скоріше розповідати і показувати ті артефакти і документи, які я маю зараз на руках, але це вже буде в іншому відео, в іншому влозі. Я покажу ту колекцію або частину тієї колекції, яку ми збираємо для Центрального державного історичного архіву у Києві. Про жорсткі диски, які ми придбали, я казав вчора, про сканер і про саму колекцію я вже якось розповідав. Все чекає того моменту, коли це буде можливо передати до Центрального державного історичного архіву України в місті Київ. На жаль, сьогодні був нанесений ракетний удар по Миколаєву, і, наскільки нам зараз відомо, постраждало приміщення архіву. І будемо сподіватися, що всі працівники цілі, що ніхто не постраждав, а документи, наскільки відомо, залишилися цілими і втрат серед, саме документів наразі немає. Будемо сподіватися, так само буде і з рештою архівів, які потрапили в зону активних бойових дій і під обстріли. І на поточний момент ми знаємо точно про втрату документів тільки в управлінні Служби безпеки України в Чернігівській області, де в архівному відділі зберігалися документи репресованих громадян, які не були реабілітовані. Мова йде про порядка 13 тисяч архівно-кримінальних справ. Значний масив документів саме репресованих був переданий до Державного архіву Чернігівської області і зберігається там. Про стан приміщення архіву одного корпусу, другого корпусу поки що ми нічого достеменно не знаємо. Ми розуміємо, що в Сумах, в Чернігові, в Харкові, тепер в Миколаєві, в Херсоні, в Києві йдуть активні бойові дії, обстрілюються міста і приміщення багатьох архівів могли зазнати ушкоджень. Але будемо сподіватися, що більшість з них побудована як цитадель, як досить серйозна архівна фортеця, архівне укріплення, і вони мають достатньо сили для того, щоб вистояти в цих складних умовах обстрілів та ведення активних бойових дій. На цьому я сьогодні завершую. Про свою роботу більше я буду розповідати вже завтра, післязавтра і в наступні дні, тому що сьогодні ми тільки починаємо новий етап дослідження. Якщо буде щось цікаве знайдено, я обов'язково про це розповім. Ну і продовжую працювати з власним родоводом, з генеалогічним клубом Гаврила Недодая. Ми знаходимо дуже цікаві записи в метричних книгах наших слобід області війська Донського, які тепер стали доступні через індекси FamilySearch.org. Тож я вам дуже рекомендую подивитися ці індекси і попрацювати з ними. На цьому я сьогодні завершую. Дякую вам за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазульянов. Ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Бувайте, бережіть себе!